У нинішній час майже кожній людині важко уявити своє життя без інтернету. З його допомогою можна дізнатися останні світові новини, спілкуватися з друзями чи купувати необхідні речі через інтернет-магазини. Саме придбання речей онлайн з кожним днем набуває все більшої популярності. Мешканці нашого міста із задоволенням користуються такою можливістю. На їхню думку, такий спосіб придбання товарів і послуг дає низку переваг.
Не тратишь время ходить по магазинам, у тебя все товары перед глазами, все цены, можно, <clears throat> можно сравнить цены.
Ну, потому что удобнее, можно заказать, посмотреть, и оно придет, и все. Ну, а что, зачем ходить?
Іншої думки працівники міського відділу з питань захисту прав споживачів. Вони кажуть, при придбанні товарів через мережу інтернет необережний покупець має багато шансів отримати неякісний товар або послугу, адже можливість цілковито опевнитися в споживчій якості товару відсутня. Які права має покупець при придбанні товарів онлайн, розповіла керівник відділу Ніна Савенко.
Приобретая товар, нужно обязательно обратить внимание, где находится данный интернет-магазин. Это очень важно. Например, если интернет-магазин находится в Киеве или в Харькове или в Одессе, и вдруг возникнет у покупателя проблемный вопрос, то нужно будет обращаться в контролирующие органы по защите прав потребителей в тот город, где находится интернет-магазин. И приобретая товары через интернет-магазины, должен покупатель получить полную доступную своевременную информацию, как мы уже сказали, о производителе, о э, продавце и о продукции. И получив информацию о продукции, прежде чем заказав товар, они должны э, получить письменно подтверждение этой информации.
У випадку, коли покупець чотирнадцятиденний термін виявив дефект придбаної речі, то він має право виключно на її ремонт у сервісному центрі.
Имеет право покупатель только на ремонт. Он отправляет в авторизованный сервисный центр товар, и если заключение есть авторизованного сервисного центра не подлежит ремонту, возник по вине изготовителя, и идет товар на списание, тогда дают заключение, и только в этом случае будут менять товар уже по выбору покупателя или возвращать деньги.
Як і де купувати той чи інший товар – особисте рішення кожної людини. Та варто завжди бути вкрай уважними і обережними, щоб не зіткнутися з важковирішувальними проблемами.